Вітаю, ви на каналі ТVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Анжеліка Лабунська. З народним депутатом ми будемо говорити про а, останній з'їзд суддів, який тут дуже багато питань у нас виникає. І з вашими колегами в цій студії ми вже на цю тему говорили. Однак мені здається, що цих з'їздів можна проводити скільки завгодно. І питання вже навіть тут не в кадрах, не в людях, а в тому, що навіть тепер вже і не реформи, а інновації в суддівській системі потрібні. У який спосіб ми мали би діяти, і, власне, ваші колеги в парламенті задля того, щоб, зрештою, повернути довіру до інституту, інституту суддівства як такого?
Ви знаєте, ми можемо приймати дуже багато гарних законів. Ми можемо робити певні речі, але поки самі судді не згадають, що вони давали присягу і виносять рішення іменем України, ми з вами, на жаль, нічого не зможемо зробити. Але як би там не було, прийшов з'їзд суддів. Чесно кажучи, мені, мене дуже турбує, коли багато речей, що деякі рішення в судах, з'їзди суддів, збори по вибору керівництва проходять під тиском, я не знаю, з одного боку це наче наше суспільство, але ті речі, які вони роблять, розумієте, ну не можна палити шинами, громити суди. Ми даємо привід сьогодні Путіну давати цю картинку на весь світ і казати, що в нас відбувається в країні. Але, чесно кажучи, той з'їзд, який пройшов, дає мені шанс і всій країні сподіватися, що в нашій країні щось зміниться. Але все ж таки підготовка старими кадрами, паном Онопенком і компанією з'їзду суддів, вони дали свої певні результати. Знаєте, от я отримала рішення суддів про обрання Ради суддів України. І задаю всім питання. Дивилася пакет реформ, кого вони хотіли, кого не хотіли бачити. І коли я бачу в переліку прізвищ пана Денисюка, це суддю Рівненського суду, а, знаєте, я точно знаю це питання, тому що ми звільненням цієї людини в комітеті Верховної Ради займалися майже сім років. І нам не вдалося це зробити, тому що а, сам пан Берташ, будучи губернатором Рівненської області, пан Денисюк, це його однокласник, у кабінеті Януковича вирішилося питання, що цей суддя, на жаль, залишився в судовій системі, але він більше не став головою Рівненського міського суду. І сьогодні я бачу, що він був запропонований Василем Васильовичем Онопенко особисто. І я бачу прізвище цієї людини, на жаль, в рішенні він обраний членом як кращий суддя, представник суддівської системи сьогодні в новому вже Раді суддів України.
Але більш того, знаєте, дуже дивно, я не бачу а, бувшого голову Оболонського суду. Я думаю, що під час революції всі пам'ятають цю мужню жінку. Я особисто з нею не знайома, але, знаєте, на той час а, винести рішення і звільнити, а, ви пам'ятаєте ситуацію, коли були затримані студенти Інституту Карпенка-Карого.
Так.
Да, і вона а, сама особисто сіла в засідання, не підставляючи нікого з своїх колег. Вона знала, чим це для неї завершиться. Вона пішла, на жаль, з посади голови Оболонського суду. А знаєте, я цього прізвища взагалі не бачу серед сорока суддів, які були обрані до складу Ради суддів України. У мене тоді виникає питання, невже от просто один приклад по двом прізвищам? То чи можемо ми казати, що суспільство буде далі продовжувати і мати таку довіру до Ради суддів України? Але я думаю, що ці питання будемо якось звертатися і до громадськості, і до нової голови Ради суддів, тому що не може сьогодні собі судова система, судова влада в Україні поплюжити.
А як же закон, закон про люстрацію? Наскільки ви, ви вірите в ефективність і реалізації цього закону в Україні?
Ви знаєте, я не зовсім вірю і не вірю в те, що може бути люстрація, сам, сам закон. Я вважаю, що нам терміново потрібно формувати вищі органи суддівські, це Вищу кваліфкомісію, Вищу раду юстиції. Почала працювати і люстраційна комісія, яка при Вищій раді юстиції, але все одно ж всі ж документи і всі рішення будуть передаватися саме до цих двох органів.
Угу.
І тому я вважаю, що ми не зможемо далі продовжувати відновлювати довіру до судової влади, поки ці органи не розглянуть і не звільнять. Я впевнена, я бачила багато матеріалів, я впевнена в тому, що мінімум до ста суддів будуть звільнені за порушення присяги. Але нам треба проходити процедуру, тому що є судовий захист, нам треба, щоб вони були поновлені на роботі. Тому я вважаю, що дуже багато питань і, так сказати, люстрація буде проведена саме після того, як почнуть працювати ці два органи в оновленому складі. Але якщо оновлений склад буде такий, з такими прізвищами, які ми сьогодні маємо про обрання Ради суддів України, то навряд чи ми отримаємо справедливе рішення.
Угу.
Знаєте, коли людина йде з посади за порушення присяги, все, що вона йде без пенсійного забезпечення, без всіх інших пільг, які передбачені законом. Я думаю, що по деяким суддям будуть порушені кримінальні справи за винесення завідомо неправосудного рішення. Тому мені здається, що чим швидше почнуть працювати ці два органи, але в новому складі, в оновленому, тим швидше завершиться люстрація суддівської системи. Бо сьогодні звільнити всіх, ну я не знаю, чи в нас вийде, нам, мабуть, до того треба готуватися. Але ж таки, Ви знаєте, все ж таки на сто відсотків зірвався план, який намагалися провести, реалізувати через з'їзд суддів якраз пан Онопенко разом з паном Самсіним.
Реаліз...
Вони були, даже, даже Самсін не був рекомендований з цих органів, пан Онопенко набрав сто тридцять два голоси.
Угу.
Це якраз нам дає підставу, що сьогодні, сьогоднішня влада, як би там не було, вона не чинить тиск якраз на органи суддівського самоврядування, і судді самі вже починають просипатися і розуміють, що тільки вони самі, приймаючи такі рішення, обираючи до керівних органів дійсно порядних людей і нові обличчя, тільки так вони можуть звільнитися взагалі від того тягаря, який був, і почати виносити законні справедливі рішення і починати повертати довіру до судової влади.
Анжеліка Лабунська, народний депутат України, сьогодні висловлює свою окрему думку. Ми повернемося одразу після невеличкої перерви. Залишайтесь на ТVi. Анжеліка Лабунська сьогодні в окремій думці. Ви говорите про те, що, власне, самі судді збагнули, хто є хто, і починають повертатися та, до, до виконання своїх професійних обов'язків і, власне, діяти гідно в своїй професії. Однак ви знаєте, що насправді дуже багато людей були змушені чинити, можливо, не так, як, як, як могли, але так, так вимагала система. Насправді, хоча ваш колега Сергій Головатий казав, от в цьому і проблема, все ж таки проблема, проблема і в людях. Але коли ви кажете про необхідність цієї суддівської реформи, реформи суддівської системи, ми так довго про це говоримо, що ми вже не віримо в можливість її реалізації тут в Україні.
Ви знаєте, в нас немає іншого виходу, чим провести реформу судової влади. Дуже багато створювалося ланок судів, всього іншого, але та команда, яка сьогодні є більшістю у Верховній Раді на чолі з новим президентом, ми все одно спілкуємося з колегами, обговорюємо це питання. І, чесно кажучи, те бачення, яке сьогодні є у новій команді, мені дає все ж таки шанс сподіватися, що ми це почнемо робити. Знаєте, багато кажуть, ми сьогодні є питань, чи треба залишати вищі спеціалізовані суди. Моя думка не змінилася на сьогодні. Я була депутатом у п'ятого і шостого скликання, якраз за моїх часів приймалася так звана судова реформа під назвою Андрія Портнова. Ці обговорення проходили в комітеті, я запрошувала наших колег, але, на жаль, крім мене, Сергія Власенко з депутатів ніхто не прийшов, ніхто не відстоював ці речі. Але я впевнена в тому, що для того, щоб, знаєте, ввести в оману суспільство, треба вже створити стільки судів, що проста людина просто не, роз, не може розібратися в підсудності, куди де здавати, куди йти, да, як захистити. От ми намагалися намалювати взагалі ту систему, яка була створена Портновим проведення, проведення в, проведена в Верховній Раді дві тисячі десятого року. Ви знаєте, навіть я сама, як фахівець вже з почти з тридцятирічним стажем, я не завжди можу стовідсотково сказати, кому підсудна дана категорія справ. Тому А я вважаю, що, по-перше, це дійсно суддівський корпус, це люди, але треба спростити взагалі судову систему, яка є. Я вважаю, що перша інстанція, всі кажуть, і ми обіцяли людям, що це якраз виборність суддів, це якраз ця ланка, яка повинна розглядати спори.
Угу.
А далі все дуже просто. По-перше, обмежити і апеляцію, касацію. Ну, скажіть мені, будь ласка, призначення аліментів. Чи потребує ця категорія справ проходження на чотири інстанції? Це час, це люди, це завантаженість. Про що ми взагалі можемо казати? Тому апеляційні і Верховний суд – чотири палати. Все дуже просто: адміністративна, цивільна, кримінальна і господарська.
Угу. Угу.
<clears throat> Не треба цього боятися. Ніхто не збирається нікого звільняти. Вищі спеціалізовані суди можуть спокійно приєднатися, стати палатами Верховного суду, повернути повноваження Верховному суду.
Угу.
Бо сьогодні повноваження Верховного суду, знаєте, вони навіть не мають сьогодні права взагалі узагальнювати судову практику, давати якісь роз'яснення, яке обов'язково для виконання всіми суддями. Тому це дуже просто. Друга система. Навіщо нам сьогодні ми маємо три органи, які забезпечують діяльність суддів? Навіщо нам Вища рада юстиції, Вища кваліфкомісія, судова адміністрація? Це спокійно може бути одним органом, який має всі три знов палати по виконанню цих функцій. Це ж ще реформа Медведчука, коли якраз судова адміністрація всі функції спокійно виконувала Міністерство юстиції. Для забезпечення суду нам не треба тримати апарати, утримувати, платити, скільки витрачати коштів на утримання приміщень і всього іншого. Тому спростити, це саме перше, прибрати зайві органи, які сьогодні існують в судовій системі, прийняти дійсно закон, повернути повноваження Верховному суду. І я думаю, що, знаєте, якби керівництво держави само не чинило тиск на суддів, то я всім кажу, що треба починати з себе. І не треба давати вказівки і гвалтувати суддів на винесення замовних рішень. От тоді ми всі разом, спростивши і прийнявши дуже прозорі закони, зможемо змінити судову владу і судову систему. Бо по-іншому в нас просто немає шансу повернути довіру людей і взагалі світу до нашої країни.
Ну, от для того, щоб реалізувати цю реформу, про яку ви говорите, тим більше, що такий стратегічний план вже існує. Скільки часу може знадобитися?
Ви знаєте, я думаю, що за півроку ми зможемо це зробити. Ну, от я просто привожу всім, всім простий приклад. Скажіть мені, будь ласка, я була в Сінгапурі.
Угу.
А, по-перше, взагалі систему медіації, це примирення сторін, у нас немає не тільки в судові, в судовому процесі, у нас в законодавстві не існує. Ну чому суддя не може бути налаштований на те, щоб примирити сторони? Там є такий принцип медіації, є позивач і відповідач.
Угу.
І суд дає сторонам час для того, щоб вони вирішили самі свій спір і принесли йому на затвердження мирову угоду. Він каже, як ви цього не зробите, судовий позов розглядатися не буде. І коли сторони це розуміють, ми тоді не витрачаємо час на інші інстанції, тоді ніхто, да, не має виконання, всього іншого.
Інша система. Адміністративні справи. Подивіться, з кого скільки сьогодні часу йде в судах загальної юрисдикції для того, щоб розглянути протокол ДАІ, ще інше. Там зовсім інше, там такі є автомати правосуддя. Ти приходиш, тобі виписують квитанцію, ти приходиш зі своєю кредитною карткою, ти вставляєш квитанцію в банкомат, він просто з твоєї кредитної картки списує суму штрафу, який є. Чи може автомат дати автомату хабаря? Не можемо, правда? Це є все автоматичні речі.
Та, пані Анжеліка, але ви знаєте, що в, в якої кількості людей є банківські картки, а, а в якої...
Ви знаєте, я сьогодні дивилася, сьогодні люди отримують зарплати дуже багато.
<laughs> якої...
Да, сьогодні я вважаю, що майже вісімдесят відсотків населення сьогодні має кредитну картку.
Угу.
Ну, бабуся, яка, мабуть, да, там переходить вулицю не в тому місці, вона не буде сплачувати штрафи, які сьогодні передбачені адміністративним кодексом. Тому я вважаю, що спрощення, да, взагалі системи судової, доступ людей до судової системи, якраз такі речі, це і є реформа.
Угу. Угу. Е, сього... Та, ми в цій студії спілкувалися з колишнім міністром юстиції Грузії, який зараз з групою своїх колег консультує, власне, наше міністерство. Наскільки, ви думаєте, ефективною може бути ця робота в Грузії? Я сподіваюся, ви також були, ви бачили будинки юстиції, які там працюють в країні.
Да, я бачила і будинку юстиції, пам'ятаю, знаєте, коли а, для того, щоб... От я задавала питання, як в них почалися реформи.
Угу.
Знаєте, пан президент зібрав всього ще п'ять своїх однодумців, і вони вирішили дійсно зробити, реформувати Грузію. І сьогодні, поки не буде, мені, мені задають питання, що для того потрібно, щоб почати реформи. Я всім казала і кажу, політична воля перших осіб держави. Якщо політична воля буде, і це не на словах, а на ділі дійсно треба буде зробити, повірте мені, якщо зрівнювати Україну і Грузію, це була маленька країна, і всі пам'ятають часи Радянського Союзу, коли всі вори в законі, вони були з Грузії.
Угу.
Провести там систему взагалі реформ, мені здається, було набагато тяжче, чим це зробити в нашій країні. І коли президент країни звернувся до своїх громадян про те, що він виносить указ, що на протязі року взагалі не буде міліції систему ДАІ, і він звернувся до всіх, що підтримайте. Так от я дивилася статистику, що коли люди самі між собою вирішували питання дорожньо-транспортних пригод, вони якось самі розходилися. Даже рівень а, а, на той час а, правопорушень, він в Грузії знизився, але люди побачили, що а, перші люди держави, вони почали з себе, що вони не в бюджеті не передбачали таких коштів на своє утримання. Коли була знята недоторканність і все інше, люди просто повірили, тому що перші кроки зробили якраз президент і його дуже невелика команда. І їм вдалося.
Анжеліка Лабунська, та, Анжеліка Лабунська, народний депутат України, висловлює свою окрему думку. Ми повертаємося в студію одразу після невеличкої паузи. Залишайтесь на ТVi.
Реформу.
Це окрема думка. Анжеліка Лабунська, народний депутат України. Ну, власне, ми говоримо про вас і, і з колегами, як і про громадську діячку, правозахисницю. Ви, як ніхто, мали би бути зацікавлені, власне, враховуючи той досвід, який ви отримали від, від цих відряджень, про які ви говорите, і до Сінгапуру, і, і, і до Грузії. Реформа в Україні. Я не знаю, чи де ще на пострадянському просторі так довго говорять впродовж двадцяти трьох років і нічого не, не роблять. І, і, і ці вже зовнішні виклики, перед якими ми опинилися, власне, це через нашу бездіяльність або небажання змінювати в країні. Навіть є така приказка тепер про українців, це така дивна нація, яка, якщо є можливість упустити, упустити свою можливість, то, власне, вони цю можливість упустять.
Ну, скажіть мені, будь ласка, як ми можемо не провести реформу судової влади? Ні один інвестор до нас не повернеться, поки вони не побачать прозорість нашої судової влади. Ви подивіться, скільки бізнесів, скільки взагалі було відібрано на підставі судових рішень якраз тими суддями, які, на жаль, сьогодні ще продовжують працювати. Щоб ми не приймали які закони, але поки судді будуть виносити рішення, вирішувати питання приватизації, вирішувати питання власності на свій розсуд, зацікавившись, даючи якісь вказівки. Ну, ми, на жаль, не зможемо провести навіть економічні реформи в країні. Ну, це останній приклад. Ну, скажіть мені, будь ласка, всі сьогодні знають, яка ситуація у нас сьогодні в країні, яка ситуація з Росією по газу. Ну, чи може собі суд а, дозволити, от дев'ятнадцятого травня Вищий господарський суд забрав у Нафтогазу два мільярди кубів газу, відповідно рішенням суду, яке було надано для використання для потреб населення, він просто віддав комерційній фірмі. Ну скажіть мені, будь ласка, чи можемо ми проводити економічні реформи без реформи суддівського, суддівської влади? Ніколи в житті. Я думаю, цей кричущий факт ми ще розглянемо. Я думаю, що ці судді будуть притягнуті. Я особисто напишу звернення про притягнення до відповідальності цих суддів. Ну, знаєте, крім а, законності рішень, ну який повинен бути патріотизм? Коли в нас сьогодні відключаються підприємства, у нас сьогодні лікарні відключаються, що ми будемо робити, як ми будемо входити в опалювальний сезон? А три судді, на жаль, жінки. Вони виносять таке рішення, коли взагалі перекреслюючи все, що ми сьогодні робимо, ми намагаємося що країну якось врятувати, що повернути взагалі довіру до, до, до судової влади. Ні один інвестор не повернеться в Україну, поки ми будемо мати такі замовні рішення.
Чи мав суддя підстави для звільнення колишнього вашого колеги Лозинського, скажіть?
Ви знаєте, я не дивилася ці матеріали, це треба питання окремо вивчати, але а, якщо виносяться такі рішення, то країна повинна на це реагувати. Я думаю, що колеги розберуться, я знаю, що вже відкрите апеляційне провадження з цього питання. Я думаю, що буде вирішено.
Якої думки ви дотримуєтесь? Чи мають ці судді продовжувати роботу? Що вони мають публічно вибачитись? У який спосіб? Чи, чи мають вони залишатися в професії?
Ні, вони, вони, вони не мають права залишатися в професії, якщо буде доказано, що винесене рішення неправосудне, безпосередньо завідомо неправосудні, вони повинні бути притягнені до кримінальної відповідальності. Ми маємо сьогодні статтю про притягнення до кримінальної відповідальності за завідомо неправосудне рішення, але на моєму, а взагалі на моїй пам'яті я не пам'ятаю ні одного випадку, коли б суддя був притягнутий саме за цією статтєю. Дуже дивні речі відбуваються, коли вже є підстави передавати справи. Суддя пише заяву про відставку, чомусь мої колеги його голосують ще й за власним бажанням, отримуючи вихідне пособі. Сьогодні досі не змінено. От як ми можемо сьогодні голосувати, коли кожен суддя при такому бюджеті сьогодні отримає десь вісімсот тисяч, при тому, як він йде у відставку. Коли він отримає а, і далі пенсію, і все інше. Так от, а, все питання якраз в цих двох органах, Вищій раді юстиції, Вищій кваліфкомісії, поки вони не почнуть працювати в оновленому складі, і ми не розглянемо певні речі, які булися, і ніхто з ким не, з ким не домовиться. По-перше, це повинно бути публічно. І я вважаю, що якраз громадськість не тільки має право, вона зобов'язана бути присутній при розгляді цих справ і інформувати населення, що відбувається. І тоді я думаю, що ті члени, які будуть приймати рішення під контролем громадськості, вони вже десять разів подумають, як це зробити. Поки ми не мінімум, там, я не знаю, я не хочу рахувати скільки, але не доведемо до логічного завершення справи просто кричущі, які стали достоянням всього суспільства, в нас судді далі втіхушку будуть намагатися продовжувати приносити саме такі рішення, я кажу, два мільярда кубометрів газу з нужд населення вони передали просто комерційній структурі.
Це рішення якого суду?
Це вище рішення Вищого господарського суду.
Ну і не можу на сам кінець не запитати вас про, про е, стратегічний ваш план, чи будете брати ви участь в дострокових е, парламентських виборах, якщо вони відбудуться, тому що про їх проведення, про проведення, про необхідність їхнього, власне, проведення говорив і президент. Якщо так, то відкрийте нам таємницю, в який спосіб буде розпущено парламент і за якими, за яким законом, власне, будуть проводитися, за якими правилами гри будуть проводитися ці вибори. Якщо ми говоримо про наш зовнішній орієнтир на Європу, то чи можемо ми говорити про такий європейський стандарт проведення виборів за відкритими списками?
Ви знаєте, по-перше, моя думка стовідсоткова, не дивлячись на те, що я безпартійний мажоритарний депутат, але я вважаю, що саме Верховна Рада сьомого скликання в цьому складі, вона не має морального права працювати. Я думаю, що всі дуже добре пам'ятають, що ще в дванадцятому році була споплюжена а, взагалі думка нашого виборця. Як би там не було, демократичні сили набрали більшість голосів коли були проголосовані за політичними партіями. І завдяки, на жаль, моїм колегам, які на мажоритарних округах начебто йшли самовисуванцями, але після того з першого дня вступили до фракції регіонів, я обіцяла своїм виборцям, що я залишусь позафракційна. Я це так і зробила. Але, на жаль, нас всього тоді було двадцять сім людей. А якщо подивитися на, на кількість депутатів, які були обрані, там більше сімдесяти чоловік просто обдурили свого виборця, вони йшли позафракційними, позапартійними, а стали членами фракції регіонів. Тому я думаю, що ще в дванадцятому році вибір людей був просто споплюжений. Тому сьогодні я вважаю, що не комуністи, не депутати партії регіонів в тому складі, що є, вони не мають морального права працювати. Підстави, тому, знаєте, кажуть, люстрація, люстрація. А я вважаю, що краща люстрація – це до людей. От люди е, дадуть тобі мандат довіри, ти маєш право працювати. Якщо ні, іди спокійно, працюй за, на, як ти вважаєш за потрібне. Не завжди буває юридична підстава. Я вважаю, що це може бути політична підстава про саморозпуск парламенту.
Угу.
Її треба голосувати і йти всім на вибори, отримувати довіру народу.
Угу. Анжеліка Лабунська, народний депутат України, громадський діяч, правозахисниця. Сьогодні висловила свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Дякую за те, що знайшли час. Дякую глядачам за довіру до каналу. Зустрінемося завтра. В цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь?